Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Перед вами ось такий дуже старенький бінокль, німецький Zeiss. Взагалі, в більшості всю інформацію про старі біноклі до Другої світової війни я беру з сайту Binocollection. Модель Marineglas. Якщо взагалі оцю модель вписати в Гуглі, з англійської мови це слово ніяк не перекладається, а з німецької мови перекладається як морське скло. Це бінокль був випущений для військових, ну і швидше за все для моряків. Ця модель є першою, яку почали випускати з об'єктивом діаметром 30 мм. Як ви бачите, бінокль є дуже-дуже брудний, і його треба буде розібрати прям повністю-повністю. Ну і перед тим, як починати його розкручувати, треба дуже уважно його оглянути, тому що німці люблять все законтргаяти, я би так сказав. Ось в цьому місці під наочником є контргвинт. Ну невже він там настільки потрібний? Ну, він є. І його треба розкрутити. І далі пробувати вже відкручувати. Дістаємо ось це кільце. Під ним у нас є ще гвинти. Буває таке, що неможливо відкрутити. Приходилось навіть висверлювати. Так, і що виходить? Получається, що оце діоптрійне кільце, воно не дістається. А чому? Тому що, мабуть, що треба ще ось це зі шкалою теж відкрутити, попробувати. Правда, можливо... Ні, воно відкручується. Швидше за все, що відкручується, тому що ось тут є така маленька дирочка, за яку можна захопити і відкрутити. Так, а зараз показую ще раз. В інших попередніх відео, де біноклі мали таку саму будову окулярів, вже показував. Ну, можливо, ви десь пропустили, як я відкручую. Ну, можливо, хтось скаже, що це варварство. Ну, буває. Завжди сюди додаю побільше спирту, щоб воно дещо в цьому місці розмокло, там, ну, розкисло. Взагалі спирту багато не буває. І в оцей отвір вставляю викрутку і штовхаю в цю сторону.
Тут треба легенько тільки зрушити, а далі вже воно відкручується. Ну, взагалі то так зроблено точно, що я спочатку ось це місце, от сюди, вдивлявся, розумієте, зараз, ось, подивіться. Я не міг зрозуміти, невже там десь одне в одне щось вкручене. І, як ви бачите, все вкручене. Тобто там настільки все точно зроблено було, що дехто може подумати, що це повністю суцільна частина. Так, після того, як ми відкрутили окуляри, дістаємо об'єктиви, тому що, можливо, що бінокль треба буде знову розігрівати і треба забрати з корпусу всі лінзи. В цьому місці вже хтось, мабуть, відкручував, тому що тут немає герметика. А от тут таке враження, що це ще заводський. Він дуже сильно кришиться, але він кришиться назовні, а не всередину. Тут відкрутилося справа дещо важче. Не знаю чому. Можливо, тут теж відкручували. Ну, гарантії не даю ніяких, бінокль дуже старий. В скількох руках він побував. Тут я собі теж допоміг тим ключом, але тут набагато легше відкручується. Ось ці деталі, як ви бачите, я теж відкрутив. Ну і теж був змушений поставити бінокль в духовку десь так на градусів 80 на протязі приблизно 40 хвилин. Ця обшивка витримує таку температуру, вона не відклеюється, як ви можете побачити. На 100 градусів я, ну, якщо і ставлю, то на доволі таки короткий термін. Не знаю чому. Ну, думаю, що це вже занадто, тобто 80 градусів повинно бути достатньо. Поки що мені ця температура допомагає, щоб відкрутити. Погляньте, що робиться під кришкою. Оце все треба повністю вичистити і викинути. Воно з ним вже нічого не вийде. Воно дуже кришиться, дуже багато сміття всередині. Ну, як ви бачите, бінокль, по суті, зібраний, лишилося тут наочники поставити, тут кришечки. Не забувайте, коли ви вже виставляєте правий окуляр, особливо коли є кутомірна сітка, якщо у вас бінокль має саме таку конструкцію, не забувайте перед вкручуванням цієї деталі поставити оце кільце. Якщо ви забудете, прийдеться знову все відкручувати, можливо, щось попаде всередину бінокля, ну і, можливо, знову прийдеться сітку переставляти.
Ось так бінокль зараз виглядає. Є, правда, одна царапина на призмі, але та царапина знаходиться на катеті. Тому я думаю, що якби її видно, коли заглядаєш в бінокль, я думаю, що на зображення ніяк не впливає. Ще декілька слів про ці біноклі. Такі біноклі випускалися з 1907 по 1917 роки. Вони випускалися в чотирьох редакціях. Це є четверта редакція, або четвертий варіант. Він випускався з 13 по 17 роки. Більш детальну інформацію про ці всі види біноклів можете знайти на сайті Binocollection. Знизу під відео буде посилання саме на цей бінокль, ну, подібний йому. Бачите, тут ще така цікавинка є. Дата, швидше за все, що це був випущений в 2015 році. Ось тут є UK. Хтось може подумати, ну і я в тому числі, думав, що це United Kingdom, але насправді це абревіатура, я так розумію, Австро-Угорської імперії. І оце є герб, двоголовий орел. Ну, ось так. А зараз познімаю, подивитися.
Ну, що я вам скажу на рахунок якості зображення? Ну, як на мене, картинка просто надзвичайно класна. Хто би там що не говорив, але потрібно завжди враховувати, скільки біноклеві років і які були технології в ті часи. Тому, ну, якби це старий бінокль, дуже старий, а якість зображення просто супер. Не забувайте, якщо відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться, хто ще не підписався на канал, і до нових зустрічей.